До вашого питання, бо перше питання все ж таки було попереднє, щоб ми послідовно рухалися виключно в форматі наданого часу.
Угу. По эмоциям. Ну, к вам интересен этот вопрос.
Мені взагалі цікаво все, що відбувається в державі, оскільки наша Служба безпеки головна функція – це забезпечення спокою, забезпечення охорони громадського порядку і захист державних інтересів. В першу чергу захист життя, прав і свобод мирних громадян, в тому числі, які брали участь у сьогоднішніх акціях, ну і будуть брати, наскільки я розумію, у наступних. Ну, перш за все, скажу відверто, те, що стосується ошуканих вкладників, безумовно, це людський біль. Ми його поділяємо як громадяни України, як люди. Люди мають абсолютно повне право вимагати задоволення своїх вимог. І це святий обов'язок влади, зокрема сьогодні Верховної Ради, яка відреагувала, вирішувати ці питання. Я зараз не беру, скажімо так, економічну складову і безпосередньо банківський функціонал. Повірте, я точно не є фанат пані Гонтарєвої, але можу сказати, що інша сторона медалі – це безумовно те, що відбувалося сьогодні протягом всього дня, власне, те, про що ми попереджали ще вчора і напередодні, і ви знайомі з моїми особистими заявами, що деструктивні внутрішні політичні сили, які діють за прямою вказівкою Кремля, в першу чергу це стосується кримінально-олігархічної банди, яка є політичним крилом російських терористів у Верховній Раді «Опоблок», а також тих їхніх сателітів в особі лідера однієї з політичних партій, які позиціонують себе як демократи, власне, в розхитуванні ситуації. І коли ось такі речі, безумовно, за кремлівські гроші відбуваються, а половина сьогодні тих, хто була на мітингу, і ми бачили тих, ну вибачте, вже просто асоціальних елементів і персонажів, які брали участь, особливо в мітингу під Національним банком України, ну це викликає огиду, щонайменше. І я тут хочу, користуючись нагодою, також і до пана Папієва.
Но я, с другой стороны, неспроста процитировала Тэтчер. Зорян, перебиваю вас.
Я вас почув, я зараз до цього веду і відповім і на ваше перше питання, що ніколи не буде успішним і результативним протест, який створений штучно за допомогою фінансового фактору.
А кто-то действительно пришел зарабатывать. Ответите. Угу.
Бо ці, вибачте, недобитки режиму Януковича використовують складну соціально-економічну ситуацію в країні і складне становище, на жаль, багатьох людей виключно для задоволення власних інтересів, політичних інтересів. І вчорашня поведінка нахабна, брутальна, відверто кримінального такого, знаєте, напрямку лідера, ватажка, перепрошую, фракції «Опоблок» Юрія Бойка, тому яскраве підтвердження. А суть полягає виключно в тому, що безкарність породжує вседозволеність. От ми вчора це споглядали. На жаль, вони не покарані поки що.
Тому що попередні генпрокурори спускали ці речі на гальма. А що стосується вашого запитання відносно тих заяв, які розміщені в інтернеті, оскільки я особисто вчора на своїй сторінці розмістив щонайменше з десяток таких заяв, насправді їх було десятки, можливо, й сотні. До речі, сьогодні я навіть особисто, коли їхав на Грушевського, бачив, як проводяться ці розрахунки, навіть не діставав телефон і не знімав, бо вже і так всім зрозуміло, яким чином, значить, туди зганялися люди, частина людей, перепрошую. То, безумовно, на жаль, притягнути відповідальності за повідомлення в інтернеті на сьогоднішній день можливості нема. Є певні обмеження законодавчі. І в цьому є проблема. Але я переконаний, що, мабуть, народні депутати повинні найближчим часом розглянути питання щодо все ж таки впровадження кримінальної відповідальності за отакі проплачені акції, які по суті своїй є абсолютно деструктивними діями по відношенню до держави України. І останнє, що я скажу, право на протест є святе і неухильне право будь-якого громадянина України. Національна поліція, Національна гвардія, всі підрозділи МВС, безумовно, ми не тільки визнаємо це, ми підтримуємо.
Вы это признаете?
І я це говорю як активний учасник таких подій на протязі багатьох років. Тому в цьому не може бути жодних сумнівів. Ми будемо забезпечувати охорону громадського порядку, ми будемо забезпечувати захист життя, прав і свобод тих громадян, які перебувають на цих акціях. І сьогоднішні наші дії, превентивні заходи були в першу чергу спрямовані саме на недопущення будь-яких провокацій. А стосовно цього оперативна інформація у нас була. І, на жаль, ще загрози існують. Ми принагідно приносимо вибачення киянам.
Еще неделя продолжается.
Да, ми приносимо вибачення киянам за ті незручності, які були створені в результаті того, що було перекрито рух. Але ви знаєте, я сьогодні, коли особисто спілкувався з багатьма людьми і пояснював їм ситуацію, я на диво у багатьох, хто проходив навіть ці рамки металошукачів, отримав позитивні відгуки, оскільки вони прекрасно розуміють, що в першу чергу ми думаємо про захист їхнього життя.
Спасибо, Зорян. Вы обвиняли.